Засідання сесії прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять загиблих за Україну. Дякую. Ну, по-перше, дякую, що зібралися, відклали свої справи домашні, тому що є нагальні справи державні. На часі 11 година, 11 листопада, тобто 11.11 даже.
О, це так професіонально.
Прошу депутатів зареєструватися.
У мене пульт не робить.
На сесії зареєстровано 15 депутатів, кворум наявний, сесію оголошую відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Проект порядку денного засідання 120-ї позачергової сесії Березанської міської ради 8-го скликання був вам надісланий на електронні адреси. Роздати він у вас на руках, якщо в кого є. Прошу, у кого є доповнення, запитання до порядку денного даного. Якщо доповнені запитань немає, то прошу проголосувати за такий порядок денний за основу та в цілому. Порядок денний прийнято за 15. Перше питання порядку денного про внесення змін до рішення Березанської міської ради від 24.12.24 року номер 213 98 8 про затвердження програми розроблення оновлення містобудівної та земельної документації населених пунктів Березанської міської ради Броварського району Київської області на 25-27 роки. Доповідає Юченко Євген Петрович.
На комісії розглядалися дані питання з першого по сьоме. Прошу розглядати без обговорень.
Дякую. Петрович, ну, коротко.
Якщо коротко, земельна комісія не відбулася, то не скликалась, тому по першому питанню на попередній сесії приймалося рішення про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок. Проект розроблено, стоїть питання про його оплату, тому пропонується внести зміни до даної програми, доповнивши її пунктом про виділення 49 900 гривень на оплату даних послуг.
Пропозиції, доповнення, запитання. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому. За 15 рішення прийнято. Друге питання. Про розгляд питань по врегулюванню земельних відносин. Івченко Євген Петрович доповідає.
До Березанської міської ради звернулося з клопотанням комунальне підприємство «Березань Комунсервіс» виконавчого комітету Березанської міської ради з клопотанням про надання їм дозволу на відведення земельних ділянок у користування і надання дозволу на проведення інвентаризації цих земельних ділянок під поле захисними лісосмугами з метою подальшої передачі їх в користування для догляду та використання в роботі. Тому пропонується надати дозвіл Березанському комунальному підприємству «Березань Комунсервіс» на проведення, на виготовлення і на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель комунальної власності під полезахисними лісовими смугами код 0116 на території Садівського старостинського округу.
Запитання, пропозиції.
Прекрасно, чисто так.
Прошу проголосувати та підтримати за основу та в цілому.
Яблуневе.
За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 номер 240 про затвердження програми будівництва, реконструкції та ремонту об'єктів інфраструктури, утримання вуличного шляхової мережі Березанської міської ради на 25-26 рік, доповідає Івченко Євген Петрович.
Знову ж таки, на попередніх сесіях були перерозподіл коштів, тому на цій сесії планується внести зміни до даної програми. А саме виділялися кошти управління соціальної та ветеранської політики на придбання кондиціонера, тому перекидаються кошти 30 тисяч гривень. А також було знято кошти в сумі 490 гривень залишкові, які планувалися для виділення по програмі «Спорт для всіх» та проведення фізкультурно-масових заходів.
Запитання, пропозиції до даного запитання. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому. Прошу підтримати дане питання. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 234 про затвердження програми проведення заходів та робіт з територіальної оборони та мобілізаційної підготовки на 25 рік. Круль Руслан Федорович доповідає.
Шановні депутати, значить, у нас зміна учасників програми. Наш п'ятий ДПРЗ, наша пожежна частина перейменована в шостий ДПРЗ Головного управління ДСНС у Київській області. Заміна тут. І просимо додати 99 тисяч на облаштування кімнати відпочинку особового складу, оскільки там, де вони зараз перебувають, у разі блекаутів цей об'єкт визначений як пункт незламності. Тобто там цілодобове чергування, забезпечення безперебійним електропостачанням і в разі чого там можуть знаходитися люди в разі повного блекауту. Просимо виділити ще 100 тисяч для поточного ремонту даного приміщення.
Запитання, пропозиції по даному запитанню. Якщо немає, прошу проголосувати за основу та в цілому та підтримати дане питання. За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 236 про затвердження цільової комплексної програми профілактики злочинності, зміцнення правопорядку, охорони прав і свобод громадян на території Березанської територіальної громади на 25 рік. Круль Руслан
Просимо внести зміни до рішення, а саме замінивши цифру 500 тисяч на 800 і додати 300 тисяч для надання субвенції Головного управління Національної поліції для так само поточних ремонтних робіт відділення номер 1 відділу Національної поліції.
Запитання, пропозиції?
Вони ж гроші нема національної поліції.
Коли вони були?
Ну так вони б лучше хай би якось пригласити начальника поліції, хай би хоч прийшов би, щоб.
Ми на чергове, я думаю, запросимо, познайомитися.
Я їх ні разу не бачив, а ми тільки їм додаємо, додаємо гроші у нас.
Попросив.
Вони так часто міняються, Олександр Іванович, що не встигнете запомнити.
Ну, все одно треба розуміти, хто у нас є, і щоб ви розуміли, хто нам буде шишечку в очередной раз под це подкручувати.
Добре, ми запросимо його на чергову сесію.
Даємо гроші для поліції, виділяють з
Побачимо його.
А коли туди звертаєшся, то вони руками розводять завжди.
державного бюджету.
Да.
Ну, це питання, я думаю, задамо на черговій сесії.
Прошу проголосувати дане питання за основу та в цілому. Прошу підтримати дане. За 15 рішення прийнято. Наступне питання. Про внесення змін до рішення 98-ї сесії Березанської міської ради 8-го скликання від 24.12.24 року номер 243 про бюджет Березанської міської територіальної громади на 25 рік доповідає Пікова Наталія Василівна.
До бюджету Березанської міської територіальної громади вносяться зміни шляхом перерозподілу внутрішніх кошторисних призначень в межах доведених по певних функціях головних розпорядників та шляхом від перевиконання дохідної частини бюджету громади. Для діяльності у сфері державного управління перерозподілити з придбання комп'ютерної техніки з функції 0160 із Березанської міської ради 9 тисяч 92 гривні на придбання сувенірної продукції. Для Березанської міської лікарні виділити для оплати теплопостачання на жовтень та листопад місяць в сумі 853 тисячі 737 гривень. Для забезпечення діяльності водопровідно-каналізаційного господарства виділити 300 тисяч для сплати податкового боргу. Для Березань Комунсервіс та для водоканалу виділити відповідно до листа Броварської районної державної адміністрації, відповідно до протоколу засідання оперативного штабу Ради оборони Київської області на здійснення належних виплат працівникам КП «Міськводоканал» в сумі 158 тисяч 441 гривня 56 копійок та для Березань Комунсервіс в сумі 79 тисяч 220 гривень 77 копійок. Для здійснення заходів із землеустрою виділити кошторисні призначення для оплати послуг з розробки проекту землеустрою щодо відведення трьох земельних ділянок для розміщення будівництва, експлуатації та обслуговування будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств, установ і організацій, які знаходяться по вулиці Енергетиків, в сумі 49 тисяч 900 гривень.
Для заходів по територіальній роботи виділити 199 тисяч 659 гривень, з них 99 тисяч 910 гривень на придбання будівельних матеріалів для 6-го ДПРЧ та 99 тисяч 749 гривень для придбання паливно-мастильних матеріалів для РТЦК. Для надання дошкільної освіти виділити 673 тисячі 765 гривень, з них 500 тисяч гривень на часткову оплату за харчування на листопад місяць. Перерозподілити кошторисні призначення з пільгового проїзду залізничним транспортом в сумі 33 тисячі 765 гривень для оплати теплопостачання для дошкільних навчальних закладів. Для дошкільних навчальних закладів виділити 140 тисяч для оплати електроенергії. Для загальноосвітніх навчальних закладів виділити в сумі 2 мільйона 155 тисяч 95 гривень, з них 300 тисяч гривень на придбання паливно-мастильних матеріалів для заправки автобусів для перевезення учнів, 100 тисяч гривень на заправку генераторів, частково на листопад місяць. На продукти харчування для загальноосвітніх навчальних закладів виділити частково на листопад 500 тисяч гривень, виділити 40 тисяч 643 гривні для планового технічного обслуговування системи газопостачання та експлуатації складових газорозподільчих мереж закладів загальноосвітніх навчальних закладів, для щомісячного технічного обслуговування газового обладнання і устаткування 4 газових котелень загальноосвітніх навчальних закладів виділити 29 тисяч 452 гривні, виділити 30 тисяч гривень для перевезення учнів для сплати за послуги Троїцької артілі та виділити 370 тисяч на ремонт обслуговування шкільних автобусів за рахунок перевиконання в сумі 303 тисячі, вибачаю, 765 гривень та за рахунок залишків вільних кошторисних призначень із пільгового проїзду залізничного транспорту в сумі 66 тисяч 235 гривень. Перерозподілити кошторисні призначення з відділу капітального будівництва в сумі 125 тисяч для оплати теплопостачання для загальноосвітніх навчальних закладів, для оплати електроенергії загальноосвітніх навчальних закладів виділити 300 тисяч гривень, для оплати природного газу загальноосвітнім навчальним закладам виділити 360 тисяч, виділити 381 тисячу 144 гривні для здійснення доплат за листопад-грудень педагогічним працівникам по 2600 гривень для дошкільних навчальних закладів у сумі 271 тисяча 108 гривень, для інклюзивно-ресурсного центру в сумі 28 тисяч 548 гривень та для ЦДЮТ «Надія» в сумі 81 тисяча 488 гривень. Та для ЦДЮТ «Надія» виділити 20 тисяч гривень для оплати за електроенергію. Перерозподілити в межах доведених кошторисних призначень по управлінню соціальної та ветеранської політики Для придбання канцтоварів, обслуговування програмного забезпечення та проведення поточного ремонту електросистеми в сумі 120 тисяч. Тобто ці кошти в них є, тільки вони з одних кеквів перерозподіляють на інші. Так, також по галузі культури перерозподілити кошторисні призначення для сплати за теплопостачання для школи мистецтв в сумі 186 тисяч 500 гривень, для бібліотек в сумі 51 тисячу та для будинку культури в сумі 290 тисяч гривень. Та для будинку культури перерозподілити в межах вже їхніх доведених кошторисних призначень за електроенергію 40 тисяч та 30 тисяч для бібліотек для переплати періодичних видань. Також виділити субвенцію з місцевого бюджету державному бюджету для проведення ремонтних робіт адміністративної будівлі Броварського РУ.
Запитання, пропозиції по даному запитанню. Прошу проголосувати за основу та в цілому дане питання. За 15 рішення прийнято. Наступне питання про умови оплати праці секретаря міської ради. Доповідає Масінзова Іванна Олександрівна.
Шановні депутати, шановні присутні, відповідно до закону України про місцеве самоврядування, надбавка та премія міському голові в разі відсутності секретарю міської ради, який виконує обов'язки <clears throat> за вакантною посадою, затверджується рішенням відповідної ради. Тому пропонуємо даний проект рішення, розглядалися на бюджетній комісії попередньо даний проект рішення, встановити з 1 листопада 2025 року та виплачувати Гурі Сергію Васильовичу, секретарю міської ради, у межах затверджених видатків на оплату праці, надбавку за високе досягнення у праці або за виконання особливо важливої роботи у розмірі 50% посадового окладу з урахуванням надбавки за ранг посадової особи місцевого самоврядування та надбавку за вислугу років. Друге, здійснювати з 03.25 року Гурі Сергію Васильовичу щомісячне преміювання у межах затверджених видатків на оплату праці у розмірі 100% помісячної заробітної плати. Прошу підтримати даний проект рішення.
Я заявляю про конфлікт інтересів. Прошу проголосувати за дане питання. За 14 рішення прийнято. Наступне питання про затвердження персонального складу виконавчого комітету Березанської міської ради у новій редакції.
Дякую.
Доповідає Масінзова Іванна Олександрівна.
Відповідно до статті 51 Закону України про місцеве самоврядування, персональний та кількісний склад виконавчого комітету затверджується, знову ж таки, рішенням відповідної ради. У нас відбулися, знаєте, кадрові зміни.
За посадою до складу виконавчого комітету входить секретар міської ради, відповідно, із складу виведений Сивак Олег Володимирович, введений за посадою Гура Сергій Васильович. А також персональний та кількісний склад виноситься на розгляд ради за пропозицією міського голови в разі його відсутності секретаря міської ради, то була внесена пропозиція члена виконавчого комітету Каліна Андрія Григоровича, який майже рік даже більше не відвідує засідання, щоб його вивести із складу виконавчого комітету, і за пропозицією Сергія Васильовича ввести в склад виконавчого комітету Тимченка Володимира Григоровича. Персональний склад виконавчого комітету Березанської міської ради буде становити 31 особа. Всі інші члени виконавчого комітету залишилися незмінними. Прошу підтримати дане.
Запитання, пропозиції до даного питання. Якщо немає, то прошу проголосувати за основу та в цілому дане питання. За 15 рішення прийнято.
Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення сесії Березанської міської ради від 19.11.2020 року номер 06028 про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради восьмого скликання та затвердження їх персонального складу. У зв'язку з кадровими змінами нам потрібно прийняти рішення про внесення змін до рішення сесії про утворення постійних депутатських комісій Березанської міської ради восьмого скликання та затвердити їх персональний склад. Олег Володимирович буде працювати у постійній комісії міської ради з питань регламенту, децентралізації влади, депутатської діяльності, етики, правопорядку, законності та захисту прав громадян. Запитання, пропозиції до даного питання. Прошу. Що?
Виключили вас із складу комісії бюджету.
Да, із складу комісії бюджетної мене виключили.
Друге. Виключений Гура Сергій Васильович Гура.
Якщо немає запитань, то прошу проголосувати за основу та в цілому по даному питанню та підтримати. За 15 рішення прийнято. Ну, в різному, що хотілося сказати. Ну, подякувати, по-перше, вам за підтримку, подякувати за те, що оперативно збираєтеся, кидаєте всі свої нагальні справи і підтримуєте виконавчий комітет. Ну, це наші люди. Тому тут основне було Ну, я скажу так, що часи складні, дуже складні. Тут питання розподілення субвенції людям, ті, що їздили відбудовувати, ну, не відбудовувати, а на фортифікаційні споруди на Покровськ. Тут електроенергія, тут діти, тут перевезення, тут харчування. Так що, ну, я вам дякую. Що хотілося сказати, що часи складні. Я на нараді вчора розповідав. Ви бачите, що робиться, да? ТЕС, ГЕС, ГРЕС, все знищується. Хотів би попросити вас, щоб ви потурбувалися про свої сім'ї. Хай каністра бензина стоїть в гаражі, хай будуть заряджені акумулятори, може якісь докупити там якісь, не знаю, засоби, щоб ви були завжди на зв'язку, там заряджать, перезаряджать. Ну, отаке. Мобілізація продовжується в нашій країні, в країні війна. Так що, ну, я попрошу вас відповідально відноситися до своїх обов'язків. Ну і дякую. Всі питання порядку денного розглянуті. Сесію оголошую закритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.